Мамо, тату, а можна я заведу черепашку? Ні, вибач, але в нас немає вільного гаража. Такий діалог міг би відбутися 6 мільйонів років тому, якби в той час взагалі якийсь біологічний вид міг вести такі діалоги. А от черепахи завбільшки з добряче авто цілком собі існували, принаймні на півночі Південної Америки. Про цю великогабаритну тварину ми з вами сьогодні й поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми сьогодні будемо розглядати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Рештки велетенської рептилії відомі з пустель Колумбії та Венесуели. Ця тварина відома під назвою Stupendemys geographica. Перші знахідки цього гіганта були зроблені ще в 1970-х роках, але ніхто не поспішав розкривати таємниці потаємного життя видатної черепахи. У справі з черепахами поспішати не варто. Рід Stupendemys описали у 1976 році. Це зробив Роджер Вуд на основі зразка MCNC 244. Набір викопних решток включав частину великого панцира з пов'язаною лівою стегновою кісткою і шийним хребцем. Вуд також описав кілька інших зразків, які він відніс до роду Stupendemys, серед яких зразок, який зберіг значну частину свого панцира разом з іншими кістками. Скам'янілості були знайдені під час палеонтологічних розкопок Гарвардського університету у Венесуелі у 1972 році, вид який описали по цих рештках і назвали Stupendemys geographica. У 2006 році другий вид Stupendemys соуза був описаний на основі матеріалу з формації Солімоес у штаті Акко в Бразилії. У лютому 2020 року було опубліковано статтю з описом матеріалу, виявленого під час розкопок у формації Урумако. Палеонтологічні дослідження тут тривають із 1994 року. Матеріал включав відносно повний панцир, який встановив новий максимальний розмір для роду, та був позначений як алотип. Що це означає? Це означає, що зразок належав до протилежної статі, ніж голотиповий зразок, по якому описали вид. У Венесуелі також знайшли скам'янілості нижньої щелепи, яка була використана для об'єднання родів Канінеміс і Ступендеміс. Автори не лише звели в синоніми рід Канінемус, але й запропонували ідею, що не варто визнавати окремий вид Stupendemys соуза, вважаючи його молодшим синонімом Stupendemys географіка. Проте в колумбійській пустелі Татакоа було виявлено згодом більше скам'янілостей, які були описані у 2021 році. До рук вчених потрапили перші рештки черепа, А також перші відомі зразки молодої особини, адже довжина панцира черепахи складала менше 1 метра. Потім у формації Ла Вікторія також виявили рештки дорослої самиці і низку скам'янілостей, які класифікували як канінеміс. На той момент уже був достовірно відомий череп черепахи Stupendemys, який мав зв'язок із панциром, і ось ці нові скам'янілості канінеміса продемонстрували, що не варто синонімізувати ці два роди черепах. Канінеміс – це окремий рід черепах. Назва Stupendemys є поєднанням слів stupendous, що означає надзвичайно вражаючий, і латинського слова emys, що означає прісноводна черепаха. Видова назва виду вшановує Національне географічне товариство, а не підручник з географії, як ви могли подумати. Однак назва Stupendemys geographicus, яка була вжита вченим, який і описав черепаху, а це, нагадаю, пан Вуд, є граматично неправильною, оскільки Stupendemys є родовою назвою жіночого роду, а geographicus вказує на чоловічий рід, тому повна назва перекладалась як надзвичайно вражаюча прісноводна черепаха географічний. Якась чергова галюцинація чату GPT, не інакше. Згодом назву було виправлено на Stupendemys geographica в 2021 році, відповідно до Міжнародного кодексу зоологічної номенклатури. Череп Stupendemys згори має трикутні обриси. Панцир дорослого представника виду міг досягати довжини понад 2 метри. Передній край панцира характеризується глибокою виїмкою, обрамленою великими рогоподібними виростами у самців. Ці вирости мають глибокі борозенки, що свідчить про те, що за життя вони були вкриті кератиновим чохлом. На додаток до цих рогових утворень, передній край панцира помітно потовщений. За формою панцир черепахи Stupendemys видовжений. Виявлені на панцирі самця рогоподібні вирости, очевидно, використовувались як суперзброя в боротьбі з суперниками свого виду. Скоріше за все, вони були вагомим аргументом у територіальних суперечках. Stupendemys є найбільшим відомим видом прісноводних черепах, які відомі науці. Кілька екземплярів виду Stupendemys geographica мають довжину панцира понад 2 метри. Найбільшим екземпляром Ступендеміса є зразок із романтичною назвою CAAP 2002-01. Майже повний панцир із довжиною по кривизні становить 2 метри 86 сантиметрів. Це перевищує розмір віденського зразка морської черепахи Архелон з крейдового періоду, найбільшої відомої черепахи. Довжина панцира у неї складає 2 метри 20 сантиметрів. Вага Stupendemys була оцінена на основі довжини панцира. Розрахунки тоді вказали, що вага становила 871 кг для одного зразка і 744 кг для іншого, колишнього найбільшого відомого зразка Ступендеміса.
Однак ці оцінки зараз вважаються недосконалими, вони не враховували особливості морфології цієї істоти. Нині вважають, що реалістичнішою є позначка в 1145 кілограмів для найбільшого зразка Stupendemys geographica. Це в 100 разів перевищує габарити найбільшої сучасної черепахи Амазонії Пелтоцефалус думереліанус та вдвічі більше за розміри сучасного рекордсмена шкірястої черепахи Дермохеліс коріацеа. Раніше не тільки дерева були зеленішими, а небо квадратніше, а й рептилії більшими. Еволюція такого величезного розміру могла бути спричинена комбінацією факторів, включаючи тиски з боку хижаків, особливості оселищ та сприятливих кліматичних умов. Хоча час існування Stupendemys вказує на те, що цій черепасі вдалося вижити під час глобального похолодання після середини міоценового кліматичного переходу. Окрім того, гігантський розмір міг мати філогенетичний зв'язок і бути наслідком гігантизму предкових форм, адже відомо, що в ступендеміса є кілька інших споріднених форм із великими розмірами тіла. Першовідкривач виду Вуд спочатку вважав, що цю тварину слід відносити до групи черепах пеломедузид. Пеломедузиди – це родина прісноводних черепах, які ендемічні для Африки на південь від Сахари. Трапляються вони ще на Мадагаскарі та Сейшельських островах. Пізніші ж дослідження схилялися до думки, що Stupendemys представляла групу щитоногих черепах Подокнемідіда. Зараз такі істоти мешкають в Південній Америці та на острові Мадагаскар. У 2020 році були опубліковані дані, що Stupendemys – це раннє відгалудження черепах із групи Ерімнохеліна. Однак на цю позицію на побудованій дендрограмі вплинуло включення матеріалу, який насправді належав іншій черепасі Канінеміс, оскільки якраз тоді їх звели в синоніми до ступендемісів. У 2021 році був використаний масив даних із 268 ознак для 104 видів черепах. Ці дані показали, що Stupendemys – це раннє відгалудження клади із Пелтоцефалус думереліанус в основі. Тому це справді щитонога черепаха. Канінемус тепер всі визнають окремим таксоном, який належить до групи Ерімнохеліна. Stupendemys географіка мешкав на заболочених ділянках ще до виникнення сучасних басейнів Амазонки та Оріноко. Габарити тварини, а також будова знайденого фрагменту нижньої щелепи натякають на те, що ця велетенська черепаха опанувала професію підводника, пірнаючи на дно річок та озер, щоб харчуватися дрібними тваринами та рослинами. Також на суші вона могла цілком собі поласувати фруктами та насінням. Коли ділиш житло з гігантськими крокодилами, здоровий та різноманітний раціон не завадить. Очевидно, огрядність Stupendemys географіка Допомагала їй протистояти нападникам. Мало кому такий ласий шматок був по зубах. В одному скам'янілому фрагменті панцира був навіть знайдений трофей черепахи – зуб крокодила, який, очевидно, втративши своє знаряддя для нападу, поповз у найближчу стоматологію, лишивши Stupendemys geographica у спокої. Stupendemys і Канінеміс жили поряд в один час в одному оселищі. Незважаючи на подібний розмір, обидві черепахи мають довжину панцира понад 2 метри, вони сильно відрізнялися за морфологією черепа. Причому Канінеміс, як припускають, володіла сильним укусом, тоді як для Stupendemys була запропонована ширша дієта. Фактично для цієї черепахи постулюється всеїдність. Ця різниця в дієті та стратегії годування відповідала б закону Гаузе, згідно з яким два види, що конкурують за ту саму екологічну нішу, не можуть співіснувати один з одним упродовж тривалого періоду часу, без того, щоб ці ніші не розділилися, або щоб один вид не домінував над іншим. На додаток до різної морфології черепа, ці два таксони також могли співіснувати завдяки величезному розміру болотних угідь місцевості Пебас, які вони населяли, оскільки ця екосистема простягалася на більшу частину півночі Південної Америки упродовж середнього міоцену. Ця причина також могла запобігти прямій конкуренції двох таксонів. Дієта Stupendemys geographica, можливо, була дуже різноманітною і включала молюсків та іншу здобич з твердим панциром, а також хребетних тварин. За такого розміру істота могла би легко полювати на різну рибу, змій і маленьких крокодилів. Різноманітна дієта допомагала б Stupendemys підтримувати великий розмір тіла. Крім того, вчені підкреслюють важливу роль черепах як розповсюджувачів насіння в сучасній Амазонії. Зокрема, сучасні черепахи тут споживають плоди пальм сезонно, іноді в великих кількостях, навіть якщо вони зазвичай не є частиною їхнього стандартного раціону. За параметрами своєї будови, Stupendemys geographica може кваліфікуватися також і як плодоїдна тварина та розповсюджувач насіння. Відсутність рогових виростів на більшості зразків Stupendemys geographica вказує на те, що ці рогові вирости не використовувались як захисний механізм. Однак їхнє спрямування вперед на панцирі може вказувати на те, що використовувались ці вирости у внутрішньовидових боях. Вчені припускають, що ці гострі структури, можливо, були ознакою статевого диморфізму, характерною виключно для самців. Це щось на кшталт рогів у парнокопитних тварин. Ця гіпотеза підтверджується наявністю глибокого подовженого шраму уздовж лівого рогу зразка CAAP 2002-01. Очевидно, цей шрам був залишений рогом самця суперника, який вступив з ним у бій. Крім того, автори досліджень Припускають, що у черепахи Stupendemys самці могли бути більшими за самиць. Довгий час у цього виду були описані лише дорослі екземпляри, але згодом виявили зразок з довжиною панцира менше 1 метра. Він дає уявлення про зміни, які тварина зазнавала під час досягнення зрілості. Однією з найістотніших змін панцира Stupendemys є його висота. З віком панцир черепахи ставав значно плоскішим. Упродовж середнього міоцену територія, населена черепахами Stupendemys, була частиною взаємопов'язаної серії озер, річок та боліт. Низка з цих водойм впадали в Карибське море. Істоти, які мешкали у болотних угіддях Пебас, лишили свої рясні сліди у формації Ла Вікторія, яка була виявлена на території Колумбії. Водно-болотні угіддя створювали сприятливі умови для місцевої фауни рептилій, тому тут співіснувало кілька ліній крокодилів, які досягали величезних розмірів упродовж середнього та пізнього міоцену. Деякі з величезних крокодилів, які мешкали зі Stupendemys, включали пурузавра, таких істот як Мовразухус і Гріпозухус. Деякі з цих істот досягали довжини понад 10 метрів. І цілком можливо, що низка з цих крокодилів зіграли певну роль в еволюції великого тіла Stupendemys, оскільки вони чинили тиск на тварину шляхом хижацтва. На колумбійських і венесуельських екземплярах були виявлені сліди укусів, а на верхній поверхні зразка CAP 2002-01 був знайдений ізольований зуб, про який говорилося вище. Коли екосистеми місцевості Пебас почали зникати з початком трансконтинентального осушення регіону, Stupendemys ще довго зберігався в водно-болотних угіддях північної частини формації Румако та формації Солімоес у штаті Акко, Бразилія. Тут ступендеміси мешкали до пізнього міоцену, перш ніж остаточно вимерти під час раннього пліоцену, як і багато представників мегафауни. А про яких представників мегафауни ви хочете побачити відео на нашому каналі? Не забудьте написати про це у коментарях.